Можливо, я чекаю саме на тебе. Ксенія оголосила про закриття свого прихистку рослин, тож ось нова історія. Я аглаонема, яскрава красуня, жила своє прекрасне життя, а тоді мене обміняли на пленсвопі, після чого я зажила ще краще життя. У 2022-му я потрапила у прихисток рослин, і знаєте, в мене аура така – жити своє розкішне життя, де б я не була. Бо не дивлячись на мій екстравагантний вигляд, я легка на підйом і у догляді, я ніжно окреслюю кордони і допомагаю зрозуміти свої потреби. Якщо ти забереш мене, я не сваритимусь і не капризуватиму, але і ти постав мене ближче до сонечка і не забувай про добрива. Знаєш, я з радістю прикрашатиму твій простір. Я обожнюю це так заквітнути, нарядитись, хоч ця краса і забирає так багато сил. І якщо ти готовий забрати мене до себе за донат нашим воїнам від 800 гривень, напиши Ксенії. Вона розповідатиме історію рослин з прихистку і далі. Чекайте наступну.